Всім привіт! Продовжуємо проходження S.T.A.L.K.E.R. Чисте Небо. Зараз я на Янтарі, будемо йти спілкуватися з професором. Дізнаємось інформацію про стрільця. Виконаємо максимально квестів тут, які є доступні, які нам можна виконати. Але в цій серії ми ще не підемо ось сюди, у Рудий ліс. У цій серії максимально ми прокачаємо броню, по максимуму здамо флешки, і лише тоді вже будемо направлятись. Лише так. Блін, ці удари — це випромінювання псі. Так, іди сюди.
Вітаю на нашій науковій базі. Ова! Так, не часто мені щастить бачити тут нові обличчя. То що ви хотіли б знати? Питайте, я уважно слухаю.
Я знаю, що стрілець був тут. Що ви знаєте про нього?
Так, цей сталкер бував у нас. Він на диво багато знав, значно більше за інших. Стверджував навіть, що бував у центрі зони. Я йому, звісно, не дуже вірив, хоч він показував мені фото.
Де зараз стрілець?
Ми уклали з ним угоду. Він обіцяв провести польові випробування однієї з наших перспективних розробок – блокувальника псі-випромінювання. За це ми обіцяли надати згодом налаштований зразок. Стрілець вірив, що пристрій дозволить йому пройти через так званий випалювач мізків. З ще не налаштованим прототипом сталкер пішов на територію комплексу. І все. З того часу ані стрільця, ані прототипу. Протягом певного часу ми отримували телеметричні дані замірів інтенсивності псіполя, та наразі сигнал загублено. Вочевидь, стрілець потрапив під потужний сплеск випромінювання.
Як мені знайти стрільця?
Можливо, стрілець усе ще живий і знаходиться десь у межах заводської території, але дістатися туди без пристрою псі-захисту фактично неможливо. Ми давно вивчаємо феномен цього випромінювання. Воно має яскраво виражену пульсацію, і в періоди зниження інтенсивності людина може знаходитися на території заводу у відносній безпеці. Однак ми не в змозі передбачити, коли станеться наступний сплеск. Намагатися проникнути на завод – усе одно, що грати у російську рулетку. Якщо хтось і матиме снагу піти туди за стрільцем, то швидше за все просто потрапить до лап тутешніх зомбі. Але, можливо, я зможу вам допомогти. Нещодавно група сталкерів проникла на територію комплексу і добула там якусь технічну документацію. Уже на виході вони зв'язалися зі мною, встигли повідомити про свою знахідку, але за хвилю їх накрило сплеском псі-випромінювання.
Не виключено, що ці документи проллють світло на причину виникнення настільки сильного випромінювання. Знайдіть їх, і, можливо, мені вдасться допомогти вам потрапити на територію заводу.
Я згодний дістати документи. Розкажіть мені все, що знаєте.
Група зникла у північно-західній частині комплексу. Там повно зомбі. Я не можу відправити сталкерів з охорони периметра. Ми і так ледве стримуємо атаки. Сигнал СОС усе ще йде звідти. Спробуйте витягти сталкерів. Звісно, якщо вони ще живі.
Що тут роблять сталкери?
Це все через заводський комплекс. Він притягує до себе сталкерів неначе магніт. Справа в тому, що це фактично останнє із незайманих будівель. Є багато чуток про унікальні артефакти та обладнання. Тож цілком природно, що туди раз у раз лізуть сталкери, сподіваючись розжитися чимось цінним. Але ж це все одно, що самому накласти на себе руки. Псі випромінювання дуже нестабільне, сплески його інтенсивності прогнозувати не вдається. А за високих рівнів клітини мозку просто розпадаються.
Ну а лівша? Лівша здібніший за багатьох інших сталкерів. Він та його команда працюють на нас, допомагають робити виміри, збирають проби. Натомість ми забезпечуємо їм якісну медичну допомогу. Думаю, якби не ця чудова взаємодопомога, ми і вони давно б загинули. Угу.
Це все через завод...
Зрозуміло. Часто на вас нападають зомбі.
Це турбує нас із перших днів заснування лабораторії. Стіни, звісно, міцні, але ті стогони і скрегіт неймовірно заважають. Відволікають від досліджень, не дають заснути. До того ж нам потрібно час від часу виходити з бункера для збирання зразків.
Цікаво, звідки тоді беруться зомбі?
Ми довго ламали голову над цим феноменом. Військові раз у раз зачищували територію комплексу, але зомбі з'являлися знову і знову. Усе стало ясно, коли серед зомбі виявили мого колишнього лаборанта, який пропав під час проведення замірів біля заводу. Винуватець псі-поле. Усі, хто потрапляють під його вплив, втрачають розум і перетворюються на зомбі із невідворотно порушеними функціями мозку. Це вже не люди, а істоти, абсолютно позбавлені здатності до мислення. В них жевріють лише тваринні інстинкти.
М-да, шкода їх. Так, що ти можеш мені запропонувати? Нічого цікавого, оно тобі.
Радий був з вами поспілкуватися.
Ого, а тут ще й берил доступ. Точніше, булат. Зачотно. Тоді дійсно потрібно буде накопити достатньо коштів, щоб купити, можливо, покращити. І вже будемо дивитися, що тоді мені більш підійде. Чи Сева, чи Булат. Можливо, обидва візьму з собою.
Почекаємо ще для гарантії.
Так. Ну тут, так я розумію, йдуть зомбовані. Це я заберу, потім продам Сахарову.
Так. Тут ідуть зомбовані. Давайте їх відіб'ємо. Тільки звідки вони пруть? Там трупи бачу. А, це той самий зомбований. Десь там іде. Блін, тут немає регулювання зуму. Ого. Да ніфіга собі. Звідки? Десь звідти. Удари псі-випромінювання дуже конкретно пішли. Бідний мужик, ти захищав мене як міг. Ще один підходить. Звідки ти? Угу, бачу. Ніфіга собі. А це як взагалі? Так, давайте тоді зараз обійдемо просто, без е, того, що ми будемо нападати на зомбі і так далі. Пізніше з ними пограємось. Зараз ходімо, виконаємо квест. Ух ти, а тут, у чис... точніше, в тінях Чорнобиля лежав гелікоптер. Значить, він упав пізніше. Після подій Чистого неба і перед подіями тіней Чорнобиля. Так, йдуть зомбовані, бачу. Але їх тут достатньо багато, не знаю, чи я зможу їх перебити. Один. Ух ти, блін. П'ять осіб. Так, а де ще? Обходи? Ні, труп. Фух, перебив. Ну тут і зброї можна набрати буде. Ось, і боєприпасів, плюс, як я бачу, схрони з них можна буде збити. Так, там один ніби. Тепер зберігаємось. Тут у нас ще аномалія бачу. І собаки. Краще так. Ой, це ще ця собака довбана. Треба поняти, де головна псіна. Десь там.
Мабуть, ото була вона. Угу. Ну, давай. Ось так. Ні, вона там десь. Ну, давай. Просто із собаками не хочу битися. Вони ще той геморой доставляють. Так, треба зрозуміти, де головна собака. Як тільки зрозумію, де головна, буде менше мороки. А ось і головна. Все. Так, давайте перед тим, як ми будемо відбиватися від зомбованих і так далі, заберемо артефакт. Я так розумію, тут у нас іде вогняний артефакт. Як же ж класно, коли в тебе безкінечні болти. Ти не паришся, що вони закінчаться. Мені якраз бабки потрібні. Так що нормально. Так, звичайна аптечка, окей. Тут у нас ідуть зомбовані. А ні, звичайні сталкери. Тоді збираємо хабар, якраз продамо. Так. Непогано. А, зачекайте, давайте ще зробимо дещо. А, в мене подствола нема. Блін. Це ж там покращення надо для підствола, я його не ставляв. Блін. Ладно. Приїхали. Зараз просто буде куча зомбованих, які з радістю мене прикончать.
Голова. Голова гуде, не тямлю нічого.
Так. Десь тут краще стать.
Іван. Іван з якогось дива раптом напав на нас. О, всі голоси в голові.
Так.
Проклятуще випромінювання. Ну, хоч документи забрали. Дістатися б тільки до Сахарова. А, паскудство!
Так, готовий.
Попереду собаки відчули нас. Не хочу, ні. А, а, курва!
Шкода сталкерів. Потрапили під сильне псі-випромінювання, так і не змогли потрапити до Сахарова. Навіть шкода їх. Але вже з цим нічого не поробиш. Сталкери загинули. І ми продовжимо їхню справу.
Так, документи ми донесемо, хоча я документів по факту не бачу, я лише бачив ка пе ка. Як я розумію, сюди я не пройду, правильно? А, в мене ще і закінчилось це. Нічого цікавого. Тоді ходімо до Сахарова. Стоп, зомбовані? Звідки? Попереду мене. Десь там, да, бачу. Хай повертають назад, бо там тоді з ними воювати ще той геморой буде. Так, готовий. Що? Не тряси, блін. Оця тряска. Ніхрена собі. Ти як так потрапляєш у мене, скотина? Так, ніби псі випромінювання зменшилося. Так, дохлий. Фух, своєчасно я його вбив. Так, ніби зачистили. Ходімо тоді зараз назад на базу. Поспілкуємось із Сахаровим. Я сподіваюся, у нього якісь квести будуть. Он ще йдуть зомбовані. Треба на себе їх відволікти. Блін, а вони поперли далі. От сволота така. Тоді доведеться обходити. Я думав піти через озеро. Але якщо я піду зараз через озеро, то я вже звідти ніколи не вийду. Блін, тут і артефакт доволі непоганий. Мені цікаво, скільки він буде коштувати в продажі у Сахарова. Хай сталкери воюють. Я надіюсь, вони ж не програють зомбованим. Хоча, якщо брати по статистиці взагалі, у чистому небі зомбовані самі жирні тварі. Самі жирні. І це по факту. Так, дохлий. Та дохнути вже. Я в тебе і так патронів висадив. Так, дохлий. Вони ще й засідають, блін, скоти такі. Десь там ще. Ще один.
Все, перебив. Але мені цікаво, чи буде якась нагорода за те, що я зомбованих повбивав, блін, і так далі. А то я ніякої нагороди так і не бачу.
Усім спасибі, усі вільні.
Зрозуміло, ніхрена мені й не буде.
Дурні, нас так просто не візьмеш. Прутня вам ржавого.
Ага. Так. Значить, що в нас тут?
І з чим? Як успіхи?
Сталкери були мертві, але документи я приніс.
Шкода. Дуже шкода. Хотілося б сподіватися, що ці жертви не були даремні. Так, давайте переглянемо документи. Дуже цікаво. Підтверджуються деякі з моїх здогадок. Послухайте, ну просто надзвичайно цікаво. Чудово. Чудово. Відтак ми маємо відповіді на силу-силенну запитань. Хоч потрібен... Так, потрібен час, щоб усьому достеменно розібратися.
Професор, чи можна поконкретніше?
У нашому випадку ми маємо справу із штучною установкою. Ці документи – інструкція з керування системою охолодження певного пристрою, що знаходиться у підземній частині комплексу. Оце так, яку потужність він видає. Отже, начебто усе прояснюється. За наявною інформацією можна зробити висновок, що сплески псі-активності відбуваються через збої у роботі системи охолодження. Якщо ми зможемо полагодити зазначену систему, рівень псі-випромінювання суттєво знизиться. Отже так, мені потрібен час на продумання деяких деталей. Ви ж, будь ласка, рушайте у бік комплексу. Там якраз знаходиться група сталкерів під командуванням Лівші. Додаткову інформацію для вас я спробую підготувати якнайшвидше.
Окей, професор. Давай я тобі тільки продам весь хабар.
Шановний Лівша, у мене є нові дані. Здається, ми зможемо стабілізувати рівень псі-випромінювання. Зараз до вас підійде молодий чоловік, у нього є нові інструкції.
Так, професоре, чекаємо на ваші вказівки.
А оце вже обідно. Я не можу йому продати зброю. Доведеться ганяти між локаціями, щоб продавати зброю. Блін. Значить, це точно я буду робити вже за кадром. Мені потрібно до гвинтаря, хоча б трохи патронів. І, напевно, трішки ще аптечок. Бо я не впевнений, що я зможу там спокійно пробути. Блін. А це, звісно, вже не дуже. Значить, давайте тоді викладемо хабар тут. Плюс я піду позбираю із зомбованих весь хабар.
І тоді вже направимось до лівші. Переніс я весь хабар із зомбованих, доволі багато чого вийшло. Це потрібно буде уже за кадром пробігти на агропром, скинути весь хабар непотрібний, щоб продати його. І максимально на цьому заробити. Мені покращення комбінезона потрібні однозначно. А зараз ходімо до комплексу. Там буде зомбованих тьма.
Лівша, мої дані свідчать, що псі-випромінювання генерується невідомою установкою, розташованою під заводським комплексом. Параметри псіполя є нестабільними через збій системи охолодження зазначеної установки. Ваша задача – здійснити перезапуск системи. Відправляю вам усі дані. Зверніть увагу, на схемі позначено два клапани, котрі треба задіяти для перезапуску. Відкрити необхідно обидва. Займайте позицію. А я дам сигнал, коли інтенсивність псі-випромінювання знизиться до мінімальної позначки.
Добре, професоре. Будемо на поготові. За сигналом почнемо.
Так, ми на місці.
А, курви! Здоров, найманцю. Під час операції чітко слухати мене і щоб без самодіяльності.
Ага, звісно. Я винесу зомбованих перед вами однозначно. Найманцю, я отримав інформацію від Сахарова. Ну і каша тут вариться. Бачиш розлом у стіні? Нам туди, найкоротший шлях до установки. Ти йдеш за мною і не лізеш наперед. Ясно? Ми з хлопцями вже спрацювалися, а ти лише будеш плутатись під ногами. І заважатимеш. Окей.
Шановний лівша, рівень псі-випромінювання мінімальний. Розпочинайте операцію. Усі наші сподівання лише на вас. Удачі!
Загін, рушаймо!
Так, готовий, готовий. Та блін, куди ж ти летиш? А ну-ка, покажіть фінти. Ух, красавчик.
О, роботи підвалило! Увага! Чужий!
Та блін, нащо мене скидать було?
Стережись!
Так.
Увага! Чужий! Ану з дороги!
Ух ти, блін.
Бий виродків! Увага! Чужий! О,
Так.
Чисто, йдемо далі.
роботи підвалило!
Краще так убивати зомбованих, ну їх нафіг.
Кушай, скотина!
Їх тут достатньо багато. А виносити потрібно.
Отримуй, паскудо!
Тільки обережно потрібно.
Бий усіх!
Розмолотимо!
Чужий! До бою!
Ой, блін.
Маєш від мене!
Чужий!
О, роботи підвалило!
Так, ще готовий.
Курви!
Чужий! Винось сволоту!
Курви!
Все, ми майже на місці. Головне, фонариком особо не світити, бо це палить місце, де ви знаходитесь.
Так, готовий, готовий. Треба максимально зомбованих перебити, поки тут немає цих довбаних сталкерів. Бо вони можуть подохнути за милу душу. Так. Так, ще один готовий. Ще один. Так, далі не ліземо, там високе псі-випромінювання.
Ми майже на місці. Повторюю ще раз. Наша мета – закрити два клапани і запустити охолоджувальну установку. Двоє до клапана, двоє за мною. Найманцю, твоя позиція на даху ангара. Прикрий обидва загони.
Домовились, мужик. Так, ходімо наверх. Але прикривати одночасно два загони це буде доволі складно. Як на мене.
Ми в ангарі. Починаю закривати клапан. Ми біля клапана.
Так, дивимось.
За наказом готові починати.
Мені цікаво тільки як.
Найманцю, не гай часу, швидко за мною.
Ми на позиції, на даху чисто. Починаю закривати клапан. Клапан закрито. Розпочинайте активацію.
Так, готово. Перебив. Зараз почнуть перти.
Чудово, ти на місці. Тримай позицію.
Вони зусюди будуть перти. Блін. Могли б стати в якомусь іншому місці. Так, а далі хто там? Ще звідти пруть. Це хоч не свій був? Ой, блін, це був свій. Мужик, сорян. Тебе там голова ціла, я ж тобі в голову попав.
Кінчай, гадів!
Та блін.
Розмолотимо! Розмолотимо!
Що за хрень?
Ану з дороги!
О.
Отримуй, паскуда! Кінчай, гадів!
Блін. Трішки не вийшло.
Маєш від мене!
Ще один дохлий. Красавчики, що там відбиваєтесь. Так.
Там ніби всі живі.
Пішла жара!
Шкода, що немає позначок життя, типа від отряду.
Маєш від мене!
Так би було проще, і можна було б бачити, хто, де і як.
Пий виродків! Кінчай, гадів! Пішла жара!
Блін, він так і буде стояти, поки в нього стрілятимуть. Ну чесно, ідіоти якісь.
Пий виродків! Пий виродків!
Так. Та блін, чого ж ти не дохнеш? Екзоскелетчик дохнеть на раз-два. А от уже в дальніх, коли стріляєш, дуже сильний розкид патронів іде. І це геморно. Хоча це одна з моїх улюблених місій по факту.
Ну, тримай, сволота! Отримуй, паскуда!
Так.
Пішла жара! Маєш від мене!
О, красава, подох. Мужик, я тобі допоміг. Ти не хотів мучитись. От тобі й допомога.
Розмолотимо! Пий виродків! Пішла жара!
Так.
Зробили! Охолоджувальна установка працює як слід. Всі поле стабілізувалося.
Готово.
Час вибиратися звідси.
Отже, вам удалося перезапустити систему. Датчики свідчать, що потужність псі-випромінювання почала знижуватися, а отже установка почала працювати стабільно. Волів би сподіватися, що віднині Янтар стане більш спокійним місцем.
Ага.
Найманцю, я вдячний вам. До речі, про стрільця. Я отримую чіткий сигнал, судячи із тих даних, він зовсім поруч із вами і прямує у бік Рудого лісу.
Тримай гранату! Та наш тобі лимонку!
Мені а, здається, чи зомбовані стали значно швидшими, і з ними геморніше воювати.
Загін, рушаймо!
Ем, від загону в тебе майже нікого не залишилось, ти розумієш це? І да, в рудий ліс я зараз не буду шурувати. Хочете, йдіть. А моє завдання зараз максимально всіх обшманати, зібрати хабар і продати його. Давайте подивимось, які тут є у нас схрони. Ну, тобто у нас сьогодні максимально така проста серія, без е, всяких таких е, пробіжок по важких локаціях і так далі. Я розумію, що якщо ми зараз побіжимо до Рудого лісу, це ще може зайняти близько п'ятнадцяти хвилин, поки ми розберемося із стрільцем, а це мені зараз не потрібно, так як я хочу серії мати десь по тридцять-сорок хвилин максимально, якраз якщо ми на цьому моменті зупинимо, то влазимо в ці рамки, тому це доволі непогано. На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати сьогоднішню серію. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, не забувайте про сповіщення. Всім дякую і всім бувайте!